Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо тему безшумної зброї і продовжуємо тему калібру триста Blackout. Тестуємо дозвукові набої. Насправді в продажі в Україні не так багато є дозвукових набоїв в даному калібрі, і це все, що ми поки зібрали. Зберемо ще, зробимо другу частину. І так, сьогодні в нас набій Сельє Бело. Це той набій, з яким ми працювали з самого початку. Куля двісті грейн вага, еф ем джі. Hornady куля Sabix, вага сто дев'яносто грейн. Hornady Black Ammunition. Куля двісті вісім грейн, Amax. І самі дорогі набої в самій дешевій коробці це Federal American Eagle. Eagle. Suppressor о те ем Subsonic, вага двісті двадцять грейн. Карабін в нас відомий вам по минулих відео, а якщо ви їх не бачили, то по цьому посиланню ви можете перейти і подивитися. Там досить цікаве відео про триста Blackout. Lower iwi zion, Upper – це ствол odin десять з половиною дюймів і е, прилад для зменшення рівня звуку пострілу strela. Приціл Primary Arms один і шість кратність. Спеціально сітка зроблена для калібру триста Blackout або сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Ну що ж, починаємо. Дистанція до мішені п'ятдесят метрів. Дане відео створене за підтримки мережі магазинів зброї «Прапорщик». Там ви знайдете широкий вибір сучасної та якісної зброї для всіх ваших потреб. Від самозахисту до полювання та спорту. Досвідчені фахівці допоможуть вам обрати оптимальний варіант, щоб ви почувались впевнено та захищено в будь-якій ситуації. Також в магазині працює майстерня. Всі координати мережі ви знайдете в описі під відео. Додивіться відео до кінця, там буде досить цікавий тест в кінці.
А на затворну затримку не ставив.
Ні, да.
На затворну затримку не ставив.
Нема. Опять нема. Тут працює.
Ну що ж, друзі, результати тесту. Сельє Бело двісті грейн. Купність пречудова. Сабікс Хорнаді. Це перший постріл, списуємо на відрив, купність хороша. Сама стабільна куля по результатах інших тестів, які ми дивилися, це Hornady A-Max. На нашій збірці карабіну вона виявилася сама нестабільна, сама гірша купність. І самі грязні набої, <laughs> самі неякісні і самі дорогі. Ну, тому що вони, вони вже з пачки йдуть якісь кулі окислені, гільзи погнуті. Федерал показав найкращий результат. Але якщо брати по ціна-якість, чеські самі дешевші, ці самі дорожчі. Чехи, виходить, рулять. Хоча, навпаки, ми були впевнені по результатах інших тестів, що куля саме оця така собі по купності. А як виявилося, на даному карабіні вона показала, ну, практично найкращий результат. Федерал також. Обіцяний на початку відео тест. Друзі, нам взагалі дуже цікаво, як калібр триста Blackout в порівнянні з сім шістдесят два на тридцять дев'ять, бо, по суті, це такі Вони такі суперники, бо дуже схожі характеристики. І ми в ось цьому відео тестували дозвукові набої на А К М. Там був Hornady з кулею Sabix, такою дуже важкою, але це експансивна куля. І був Порноул. Ось влучання від Sabix, ось влучання від Порноула. Це дозвукові набої. І тепер ми спробуємо кулю еф ем джі Селє Бело двісті грейн. Ось тут. І подивимося на результат.
Оце було круто.
Результати тесту по шолому. Ми робили два постріли, ми хотіли перевірити, чи від зміни площини щось поміняється. Акуратна вм'ятина номер один, акуратна вм'ятина номер два. Але шолом робив такі веселі кульбіти і летів в ту яму. І, до речі, відірвався ремінець. Якщо порівнювати з вм'ятинами від дозвукових набоїв для А К М, з тою важелезною кулею Hornady Sabix і з Порноулом, то все ж таки вм'ятини від дозвукових набоїв для А К М були більші. На жаль, для цього тесту ми не знайшли прилад для вимірювання швидкості кулі, на жаль. І ми не знаємо насправді, які були швидкості кулі чи куль в тесті дозвукових набоїв для А К М. І ну, ось такий результат. <laughs> Шолом гарно літав, але пробити його не вдалося. Ну, ми ще спробуємо надзвукові набої. Це, до речі, анонс наступних відео, тест надзвукових набоїв для триста Blackout. І тут також є надзвукові набої з глушником від А К М. Тож, друзі, я з вами прощаюся до наступних відео. Не забувайте про те, що простий натиск клавіші на вподобайку підтримає це відео і підтримає в загальному канал, якщо ви підпишетеся. Прощаюсь з вами до наступних відео. Хай вам щастить!
І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.